Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні, 9 вересня, у цьому відео поговоримо про вибори. Доленосні вибори, але не у нас. Мова про Молдову. Результат волевиявлення у їхній парламент серйозно зачепить нашу державу. І, на жаль, ситуація там критична. Про це далі. Не втомлююсь дякувати такій чудовій аудиторії, як ви, за увагу, за змістовні коментарі та вподобайки. Ставте, не соромтесь проявляти свою активність. Ще й простимулюєте місцеві алгоритми. І, звичайно, підписуйтесь на канал пана Валерія. Клочок Тайм дає можливість знати більше. Отже, вже 28 вересня, тобто вже цього місяця, Молдова обирає новий склад парламенту. Йдеться про 101 депутата. Система пропорційна, єдиний національний округ, закриті списки. Поріг для партій 5%, для блоків 7%, для незалежних 2%. Одразу ремарка, є можливість реєстрації списків не лише від партій. Очікують явку 50-60%. Діаспора, а це 800 тисяч виборців, може змінити результат. Вона підтримує Європу, але в Молдові настрої змішані. Ці вибори називають абсолютно справедливо доленосними. Молдова отримала статус кандидата у ЄС у 2022 році. Переговори почалися торік. Партія ПАС Майя Санду править з 2021 року. Вона обіцяла реформи, але економіка падає, інфляція 8-10%, еміграція росте, енергетична криза тисне, бо газ дорогий. Ну ясно, що люди незадоволені. Тут з'являються фактично проросійські сили. Вони обіцяють так званий нейтралітет, дешевий газ, соціальні виплати. Їхній діагональний меседж простий – повернення до старих добрих часів із Москвою. Ну це ж небезпечно. Молдова межує з Україною. Придністров'я, де стоять російські війська, насправді додає напруги. Для України це не чужа історія. Якщо Молдова геополітично розвернеться до Росії, це удар по нашому спільному курсу в ЄС. Росія хоче реваншу. Вона бачить Молдову як слабку ланку. Якщо Кишинів здасться, Москва піде далі. Це загроза для Одеси, для нашого півдня. Ці вибори про нашу безпеку і про наш спільний шлях до Європи. Тому треба підтримувати Молдову та її європейський вибір. Молдавська ЦВК затвердила бюлетень. У ньому 23 позиції, 15 партій, 4 блоки і 4 незалежні кандидати. Розберемо ключових. Перша – партія дій та солідарності або ПАС. Лідери Майя Санду, прем'єр Дорін Речан. Вони за ЄС, обіцяють реформи, антикорупцію.
Ну і плюс подвоєння доходів до 29-го року, ремонт 3000 кілометрів доріг, тобто таке собі велике будівництво, цифровізацію, захист культури. У соцмережах ПАС наголошує на мирі, євроінтеграції, економічному зрості та культурі. Але, на жаль, підтримка падає. Люди втомилися від обіцянок і очевидно, що позиція нинішньої влади апріорі слабша за тих, хто їм опонує. Другий гравець – патріотичний блок. Це соціалісти Ігоря Додона, комуністи Володимира Вороніна, а також партії «Серце Молдови» і «Майбутнє Молдови». Вони проросійські. Кажуть про нейтралітет, дружбу одночасно з Росією та Європейським Союзом, обіцяють високі виплати, пенсії, захист традицій. Додон закликає вірити в Молдову і перемогти владу Санду. Їхній символ – прапор із серцем. Третій – наша партія Рената Усатого. Популісти, проросійські, обіцяють дешевий газ, захист від влади Санду. Вони наголошують на низьких цінах на газ та обмеження для ЛГБТ. Четвертий – блок «Альтернатива». Лідери Йон Чебан, Йон Кіку, Олександру Стояногло. Вони центристи, кажуть про стабільність, але водночас критикують ПАС. П'ята партія «Велика Молдова», лідерка Вікторія Фортуна. Зареєстрували її, до речі, буквально ось-ось 5 вересня після судів. Вона теж проросійська, консерваторка. Обіцяє захист церкви, мови, історії. Фортуна заявляє про боротьбу за Бога, землю і народ. Інші партії, як PLDM чи НОЙ, проєвропейські. Але об'єктивно шансів у них вкрай мало. Незалежні кандидати, наприклад, Василій Булея, пов'язані з проросійськими силами. Їхній вплив теж мінімальний. ЦВК виключила блок «Перемога» Ілана Шора, але він досі дуже і дуже серйозно впливає на передвиборчий процес. Опитування iData від 8 вересня показує наступну картину. Патріотичний проросійський блок має першість 25%. Це 42 мандати зі 101. ПАС 24%. Це 40 мандатів. Наша партія 6%. Блок «Альтернатива» 5,5%. Решта партій нижче мінімального порогу. Невизначених досі 20%.
Так що ж це означає? Ну, очевидно, що без діаспори проросійські сили однозначно можуть взяти більшість. ПАС завдяки діаспорі може взяти до 50 мандатів. Це стеля. Але потрібна коаліція. Наприклад, із МАН Йона Чебана. Він центрист, заявляє про побудову Європи вдома. Але з подачі тієї ж партії ПАС його звинувачують у зв'язках з Росією. Ну, теж не варто забувати, що він є чинним мером Кишинева. Опитування Політпро підтверджує: Патріотичний блок 26%, ПАС 23%. Різниця нібито мізерна, але все рівно фіксується першість за опозицією. У селах і Гагаузії домінують проросійські, у містах, як Кишинів, ПАС. Тим не менш, економіка б'є по владі. 65% молдаван турбує інфляція, 40% – корупція. Тому люди хочуть швидких змін. Але таких швидких змін, очевидно, немає. І популізм, ну, доволі непогано лягає. Цей популізм соціалістичного гатунку. Це не перші такі вибори. У 19-му році Молдова вже коливалася між Росією та Європою. Тоді ПАС виграла. Але тепер усе хиткіше. Діаспора – ключ. Вона голосувала за Санду в 20-му. Якщо і зараз максимально повно прийде, може і врятувати. Але явка залежить від мобілізації свого електорату. А Росія зробить усе, щоб цього не сталося. Навпаки, приведуть усіх, кого зможуть купити. А Росія реально активно працює. Вона хоче повернути Молдову. Цим раніше займався Козак, зараз Кирієнко із адміністрації Путіна. Ще проглядаються вуха Романа Абрамовича. Це реванш. Москва бачить у Кишиневі шанс послабити Європу. Ну і, власне, Україну. Ілан Шор – головний інструмент. Так він у Москві, утік ще в 19-му році після афери на мільярд доларів. Його блок «Перемога» заборонили. Але Шор не зупиняється. Він фінансує опозицію через криптовалюту, через російські банки, наприклад, Промсвязьбанк. Обіцяє 3000 доларів протестувальникам у Кишиневі. Платить за голоси. Витоки на початку вересня показали списки лояльних виборців. Це десятки тисяч людей. Вони отримують гроші через додаток Тайто. Євгенія Гуцул – союзниця Шора. Екс-башкан Гагаузії. Правда, зараз вона в кишинівській в'язниці, бо засуджена до 7 років ув'язнення. Але, тим не менш, її голос звучить. Вона звертається до Путіна, до Трампа, до Ердогана, скаржиться на умови ув'язнення, каже, що її кинули до вбивць. Це розганяють, зрозуміло, в Тік-Ток, а де іще.
Гагаузія, де 65 тисяч виборців, ну, звичайно, її слухає. Дезінформація б'є рекорди. За тиждень виявили 900 акаунтів із фейками. Вони звинувачують Санду у фальсифікаціях, кажуть, що ЄС знищить Молдову. The New York Times пише і про штучне відео штучного інтелекту проти Санду. Тобто це не якісь там просто боти. Це вже запущена дуже чітка московська машина. Кремль витрачає просто шалені кошти. Інститут вивчення війни попереджає. Росія адаптує тактики з України та Грузії саме у Молдові сьогодні. І ЦВК під вогнем. Саме комісію звинувачують у репресіях, бо, бачите, виключили 4 партії Шора. Вікторія Фортуна з Великої Молдови, як я вже казав про це, вона, звичайно, виграла суд. І тепер це називає перемогою народу. Тим не менш, критики вважають її пов'язаною з Кремлем, і, як на мене, абсолютно аргументовано. Вона звинувачує владу в роботі на Сороса. Ну, це, знаєте, це таке опудало, яке достають, коли немає взагалі жодних реальних тез, жодної логіки, жодної якоїсь адекватної аргументації. Ще один скандал програми «Європейське село». ПАС звинувачують у шантажі мерів. Гроші давали нібито лояльним, іншим ні. Тож опозиція кричить про корупцію. Іронічно, що Шор, який украв мільярд, звинувачує інших у крадіжках. Але я вам скажу чесно, це працює. І люди вірять. І це ж насправді не лише там до кінця вересня. Ні. Оце ж гібридна війна. Просто політичний аспект, політичний вимір. Росія проти Європи. І Молдова сьогодні – це поле бою. Але плюс до того Молдова ще й наш сусід. І її вибори – це і про нас теж. Якщо проросійські сили переможуть, Росія отримає дуже серйозний плацдарм. Поруч з Одесою, поруч з Придністров'ям, як я вже казав. А там же ж стоять російські війська. І пам'ятаєте, що там в Колбасній? Ось-ось. Це пряма загроза. Тому, якщо ми говоримо і про євроінтеграцію України, Молдови, ну давайте цим спільним шляхом іти вперед. І маємо цю ходу здійснити максимально оперативно разом. Якщо Кишинів зупиниться, це послабить і нас. Москва скаже, що Європа програє. Це підніме дух ворога, буде певна мобілізація ідеологічна. Кремль уже пробував це в Грузії, трусить зараз Вірменію. Молдова наступна, а хто далі? Ми? Тож, який парламент отримає Молдова? Перший сценарій – проросійська більшість. Патріотичний блок, наша партія та Альтернатива разом наберуть 59 мандатів. Вони можуть скасувати реформи, зупинити шлях до ЄС, ввести нейтралітет. Це просто ширма для дружби з Москвою.
Другий сценарій – проєвропейська коаліція. ПАС із союзниками, як МАН чи PLDM, може взяти 50 мандатів, але потрібна діаспора. Вона додасть 5-7 місць. Тільки так збережуть курс на Європу. Ну і третій сценарій – фрагментований парламент. Жодна сила не матиме більшості. Почнуться переговори, нестабільність. Звичайно, 4 незалежні кандидати ще додадуть 1-2 місця, але це буде вирішувати мало. Діаспора – це 15% голосів. Вона за Європу. Але якщо не прийде, Росія буде радіти, а ми точно ні. Президентка Санду попереджає про безпрецедентне втручання Росії. Вона закликає до єдності. Натомість ПАРЄ заявляє, що ці вибори важливі для всієї Європи. Україна має діяти не грішми, не зброєю, а увагою. Ми повинні розповідати, показувати, бити на сполох. Наші засоби масової інформації мають краще висвітлювати події в Молдові. Наші дипломати більше працювати з Кишиневом, бо це і наш політичний фронт. Якщо Молдова впаде, Росія піде далі. Як тоді у нас в такому разі відбудуться перші поствоєнні вибори? Питання риторичне. Тож слідкуємо уважно. Дякую за вашу увагу до відео. Напишіть, хто, на вашу думку, переможе в Молдові. Чи є у Санду ще шанс? Обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до наступної зустрічі!